Всім привіт! Починається новий сезон вирощування рослин, тому оновлюємо інформацію, яку, може, і знали. У цьому відео розповім вам про спосіб посіву солодкого перця без зайвих заморочок та витрат, ну, яким зручно користуватися мені. А також про те, як розрахувати термін посіву солодкого перцю на розсаду, де б ви не вирощували свої рослини. Декілька років тому я відкрила для себе спосіб посіву насіння перцю, коли сходи з'являються найшвидше. Схожість насіння дев'яносто дев'ять — сто відсотків. Розсади за необхідності можна отримати багато. Та головне, як для мене, при мінімальних затратах часу та зайвих рухів я отримую врожай у відкритому ґрунті, який мене влаштовує. Вирощуємо ми не на продаж, тому експериментуємо сміливо, шукаємо способи, як заощадити час та сили, щоб насолоджуватися процесом та результатом без зайвих заморочок. І я ділюся своїм досвідом з вами. Так от, як і, напевно, багатьох дачників, мене часто відвідувала думка про те, що непогано було б взяти насіння від таких гарних перців, які продаються у наших супермаркетах, і посадити у себе на городі. Спочатку я сумнівалася, що можна виростити з такого посадкового матеріалу хороший урожай. Але коли глибше вивчила це питання, вирішила спробувати і залишилася дуже задоволена результатом. Як обирати плід для збирання насіння? Ну, особливих рекомендацій немає. Вибирайте той перець, який сподобався вам більше. Головне, щоб він був повністю дозрілим. Тепер залишилося акуратно витягти з нього насіння. Самого перця приготувати яку-небудь смакоту. А насінини можна одразу й сіяти. Сушити їх немає необхідності. Свіжо зібране насіння має дуже високу схожість. Сходи у сприятливих умовах з'являються дуже швидко. Часом перець починає сходити вже на п'яту добу. Але до того, як посадити насінини у ґрунт, я їх спочатку пророщую, щоб впевнитися, що вони якісні. Для цього мені зручно використовувати чисті пластикові стакани, наприклад, з-під йогуртів та сметани. На дно стакану кладу в кілька шарів звичайного туалетного паперу.
Змочую його водою. Але найчастіше я використовую не просто воду, а додаю до неї перекис водню. Із розрахунку на один літр води двадцять мілілітрів перекису водню. Мені потрібен зараз менший об'єм рідини, тому я беру на сто мілілітрів води одну чайну ложку перекису водню. І цим розчином змочую папір. Перекис водню у цьому випадку використовується і як протруйник, і як стимулятор росту. Така собі дезінфекція насіння перед посівом знижує ризик загибелі розсади від гнилей та хвороб. Мені зручно це робити за допомогою такої гумової груші або пульверизатора. Папір повинен стати добре мокрим, але калюжі при цьому в стакані не повинно бути. Тепер на мокрий папір насипаю насіння в один шар. Накриваю кришечкою від цього ж стакану. Якщо є необхідність, підписую, який це сорт перцю. Можна перманентним маркером написати його, наприклад, на стаканчику. Але я роблю такі собі багаторазові маленькі таблички і пишу сорт на них. Ось так просто і швидко можна зробити багато таких табличок з одного стаканчика, наприклад, з-під сметани. Потім ці таблички можна та зручно використовувати і під час наступних етапів вирощування. Ставлю все в тепле місце. Можна поставити, наприклад, на батарею. Якщо батареї бувають у вас дуже гарячі, то обов'язково треба під стакан постелити або гофрокартон, або дощечку, або, наприклад, складений в два-три шари рушник. І через один-два дні насінини почнуть проростати. Тепер можна або вийняти із стакана папір із насінинами, або, як і я, виймати насінини за допомогою пінцету. Далі проводимо звичайний посів, наприклад, у ось такі пластикові стакани або добре вимиті стакани з-під продуктів. У цих стаканах обов'язково робимо дренажні отвори, щоб не було застою вологи. Це можна зробити ножицями або шилом. Я частіше це роблю за допомогою розпеченого великого цвяха.
Якщо у вас, наприклад, такі стаканчики, то можна отвори зробити ось так ножицями. У якості піддончика чудово підходять ось така вимита ємність також з-під продуктів. Сюди буде зливатися зайва вода. Дуже важливо, щоб ґрунт для вирощування розсади перцю і баклажанів був пухким, з високими дренажними властивостями та з пе аш від шести до семи. Можна такий ґрунт зробити самостійно, але мені простіше купити готову якісну суміш у магазині. Насипаю ґрунт у стакан не до верху. Обережно, щоб не зламати паростки, розміщую дві-три насінини на поверхні. Чому дві-три? Тому що насіння не шкода. У мене його багато, і згодом я залишу у стакані найсильнішу та й найгарнішу рослинку. А ті, що слабші, обріжу під корінь ножицями. Ті насінини у стакані, які ще не проросли, я за необхідності ще трохи змочую водою, закриваю стакан кришечкою та знову відправляю в тепле місце. Ще один-два дні та вони проростуть усі, або майже усі. І тоді я їх також висаджу у ґрунт. Присипаю насіння знову цим якісним ґрунтом. Він повинен зараз у нас бути шаром десь один-півтора сантиметри. Більше не потрібно, але й менше засипати теж не треба. Інакше сходи можуть вийти з шапочкою. Ну, тобто у рослини не вистачить шару цієї землі, щоб знялася шапочка, тобто оболонка від насіння. Тепер потрібно це все полити. Кажуть, що треба полити, а потім сухим ґрунтом засипати, щоб не було скоринки. Я відразу вам скажу, у правильному ґрунті скоринка ніколи не утворюється. Я зазвичай поливаю якимось біологічним фунгіцидом для захисту від хвороб, щоб у нас одночасно зараз і насіння краще протруїлися, і ґрунт. Тому що насіння у нас може бути необроблене, та не в кожному ґрунті є корисна мікробіологічна добавка від хвороб. Тепер беру пакет. Він має бути обов'язково чистий, новий. Якщо ви візьмете там з-під хліба чи від якихось фруктів, овочів, можливо, на цьому пакеті вже може бути якась пліснява, там, чи які-то інфекції міститься. І може вийти так, що у вас заразиться і ґрунт теж. Тому я завжди беру чистий пакет.
І тепер у такому вигляді поміщаємо стакан знову у тепле місце. Чекаємо буквально три-чотири дні, і в нас з'являться дружні перші сходи. Тільки тут треба обов'язково уважно стежити, щоб без світла у вас ці сходи не витягнулися, тому що ростуть вони дуже швидко. Буквально за кілька годин у вас може витягнутись підсім'ядольне коліно, і тоді вже доведеться якимось чином заглиблювати рослинки. А перчинки цього не люблять. Тому, як вискочила перша петелька, я одразу виймаю цей стакан з-під пакету та ставлю його вже в найсвітліше місце. Якщо сонячні дні, то на південному вікні цілком вистачає світла і без досвідки. Але якщо ви сієте рано, наприклад, у лютому місяці, то я б дуже радила досвідчувати ваші перчинки. Тоді розсада буде міцна й здорова. Як же легко розрахувати термін посіву насіння солодкого перцю? У різних регіонах настає тепло у різний час. Теплолюбний перець не рекомендується висаджувати, якщо температура повітря та ґрунту нижче тринадцяти градусів по Цельсію. Холод може призвести до хвороб, пожовтіння, скидання листя та уповільнення розвитку рослин. Тому ніякого сенсу немає висаджувати перець занадто рано. Ми у своєму регіоні зазвичай висаджуємо розсаду перцю й баклажанів у відкритий ґрунт приблизно п'ятнадцятого травня. Тому для прикладу візьму те, що і розсаду вирощуємо із розрахунку на п'ятнадцяте травня. Є два способи вирощування розсади: з відкритою корневою системою та із закритою корневою системою. З відкритою корневою системою – це коли ми сіємо насіння, наприклад, у ящик. Та коли ми пересаджуємо з ящика розсаду на грядку, ми вириваємо рослини з ґрунту та таким чином відкривається й оголюється корнева система. Плюси такого способу. Він дозволяє виростити багато розсади на обмеженому просторі. А мінуси цього способу – це те, що ви не зможете виростити повноцінно розвинену розсаду перцю, бо вона не буде мати достатньо життєвого простору і різко почне витягуватися, тому що між сусідніми рослинами зростає конкуренція за світло. Другий мінус – це те, що коли ми будемо висаджувати її в ґрунт, ми пошкодимо корневу систему, та рослині необхідно буде деякий додатковий час для оновлення корневої системи.
Ця затримка приживлення розсади на новому місці може позбавити нас раннього врожаю. Якщо ми будемо вирощувати розсаду з відкритою корневою системою, то від посіву до готової розсади пройде п'ятдесят днів. Забираємо від п'ятнадцятого травня п'ятдесят днів та виходить, що сіяти потрібно двадцять п'ятого березня. Другий вид вирощування розсади, ну, яким переважно користуюся і я, це із закритою корневою системою. Тобто, коли ми для кожної рослини беремо ємність, та у цій ємності рослина розвивається окремо від інших рослин. Ми можемо потім, по можливості, в міру підростання рослин, розсувати ємності і таким чином збільшувати життєвий простір цих рослин. Розсада, вирощена в такий спосіб, міцніша і більш розвинена. Вона не витягнута, вже може мати на собі бутони, квіточки і навіть зачатки вже маленьких плодів. І це не завадить рослині, бо при пересадці цієї розсади на грядку ми не пошкоджуємо корневу систему і рослина не витрачає сили на її відновлення. Після висадки в ґрунт ця розсада відразу рушає на зріст, і ми можемо тоді розраховувати на одержання більш раннього врожаю. Але й у цього способу вирощування перцю із закритою корневою системою є свої недоліки. По-перше, потрібно більше місця для вирощування цієї розсади. По-друге, потрібно мати ємності для кожної рослини. Ці ємності треба наповнити якісним ґрунтом, у якому корнева система кожної рослини буде нормально розвиватися. Це удорожчає вирощування розсади. Якщо ми вирощуватимемо з закритою корневою системою, то для повноцінно розвиненої розсади нам знадобиться сімдесят днів. Давайте заберемо від п'ятнадцятого травня сімдесят днів і виходить десь шосте березня. Тобто від шостого до дванадцятого березня ми будемо проводити посів насіння солодкого перцю. Дивіться самі, зважте плюси та мінуси та приймайте рішення в залежності від ваших умов. Чи варто вам вирощувати розсаду з відкритою або закритою корневою системою. Підводячи підсумок цього відео, скажу, що в принципі брати насіння з магазинних перців для вирощування можна, особливо тим, хто любить поекспериментувати.
Вирощені з такого свіжого насіння рослини з великою часткою ймовірності дадуть у цьому році нормальний врожай, можливо, навіть дуже непоганий. Але з цьогорічного врожаю збирати насіння вже не варто. Майте на увазі те, що результат наступного разу може бути абсолютно непередбачуваний. На наступний рік я зазвичай купую нові перці і знову висіваю свіжі насінини. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і допоможе вам також визначитися з термінами та способами посіву солодкого перцю. У мене на цьому все. Лайки та коментарі вітаються. Підписуйтеся на мій канал та не забувайте натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую, що дивитеся. До нових зустрічей!